Доброго дня! Я лікар-психіатр Чистякова Людмила Вараської багатопрофільної лікарні. І сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як же ж саме впливає війна на всіх нас, на наше здоров'я і, зокрема, на наш психічний стан. Дійсно, повномасштабне вторгнення, що відбувається на території нашої України, впливає на кожного українця, де б він не був. Багато з наших людей особисто стикнулися з наслідками війни. Це і втрата близьких, рідних, втрата роботи, втрата постійного місця проживання. Ми також знаємо, що багато наших людей зараз проживає за кордоном, відповідно, сім'ї розірвані. Це така невпевненість у завтрашньому дні, неможливість щось спланувати в майбутньому. І от постійно такий стрес, невпевненість, страх дуже часто виникають у нас на цьому фоні депресивні та тривожні розлади. І дійсно за останній рік ми проаналізували свою роботу, і кількість звернень зросло. І дійсно вони основною причиною називають події, які зараз відбуваються у нас в країні. Які ж симптоми характерні для даних розладів? В першу чергу, однозначно, це розлади настрою. Це може або бути дуже пригнічений настрій, або навпаки патологічно піднесений настрій, який не характерний для даної людини. Немотивована плаксивість, втрата інтересу до тих справ, які раніше приносили задоволення. Характерним є розлади сну, особливо ранкові пробудження о 4-5 годині, і після того людина вже не може заснути. Розлади апетиту, відсутність його або взагалі таке так зване заїдання проблем. Постійне відчуття тривоги, невпевненість, розсіяність, неможливість працювати, зосередитися, повернутися до звичного свого життя. Багато із цих людей відчувають себе таким тягарем для своїх близьких. От якщо такий подібний стан у вас триває 2 тижні і більше, це його таким є вже дзвіночком, щоб звернутися до лікаря-психіатра.
Дуже серйозним маркером важкості депресії являються суїцидальні думки. Коли людина постійно висловлює, що не хоче жити, стає замкнутою, не виходить з дому, перестає спілкуватися зі своїми рідними, переважно більше часу проводить в межах ліжка, відмовляється від їжі. Ну, зазвичай навіть вони не усвідомлюють свого стану і відмовляються від консультації лікаря-психіатра. І тут вже мають реагувати або близькі родичі і зробити все для того, щоб людина якомога швидше отримала консультацію даного лікаря, тому що наслідки можуть бути дуже трагічними. Хочу зауважити, як же ж отримати консультацію лікаря-психіатра. Для цього не потрібно електронне направлення від сімейного лікаря або звертатись в реєстратуру для запису попереднього. Ви можете безпосередньо прийти до нашого кабінету, де ми надамо всі медичні послуги. Ходять міфи у наших жителів, що якщо звернутися до лікаря-психіатра, то відразу ж беруть на облік, і це можуть бути проблеми з роботою або з подальшим працевлаштуванням. То я хочу розвіяти ці міфи. Це не так. Нашою метою є подивитися вас, визначитися з вашим станом, призначити вам відповідні або до обстеження, або відповідне згідно вашого стану лікування, а ні в якому разі щось інше. Хочу запевнити, що дана консультація є і конфіденційною, і навіть записи до вашої медичної документації ми робимо тільки з вашого дозволу. І будь-яка інформація є закритою і недоступною навіть для інших медичних працівників. Отже, якщо у вас або у ваших родичів є подібні симптоми і вони відчувають подібний стан, я закликаю вас не лишатися наодинці своїми проблемами. Ми завжди поруч, завжди готові вам допомогти. І ваше здоров'я є пріоритетом нашої лікарні.